Бабусина легенда про святого Миколая. Мишко прийшов зі школи весь нахнюплений, знявши рюкзак із плечей, роздратовано пішов у вітальню до бабусі. Бабусю, це правда, що Миколая немає? Я вже дорослий, а ви мені усією родиною брешете, а я в листі таке написав. Хто тобі таке наговорив? Сідай біля мене, збентежено попросила бабуся. Мишкові не хотілось, адже за вікном була справжня казка. Зима цього року просто дивовижна, проте бажання дізнатись правду переважало, тому він, як слід, вмостився на бабусиних колінах та чекав, хто ж ці подарунки кладе під подушку. Бабуся почала розповідати. Давно-предавно жив один хлопчик, що називався Миколка. Його батьки були заможними, тому у нього було все. Та, незважаючи на такі достатки, Миколка був дуже щедрим, добрим та вірним до Бога. У ті часи ще не було таких шкіл та будинків, названих вулиць, телефонів, та йому було відоме кожне поселення, шатро, печери, усі помешкання, де жили люди. Якось він вийшов на височенну гору та й задумався, що в нього є просто все таке, що в інших навіть до кінця життя цього не буде. А так хочеться бачити і їх щасливими із цією чи іншою річчю в руках. Коли наступного разу, вже вибравшись на гору знову, Миколка взяв багато аркушів паперу, склеїв їх чимось клейким в одне ціле і пером намалював карту своєї місцевості. У ніч на дев'ятнадцяте грудня, дочекавшись, коли усі загасять каганці та свічки, взяв найбільший мішок, поскладав туди багато іграшок, цукерок, печива, ну і ще багато усього різного, та навпомацки подався дарувати подарунки дітям. Бог з небес бачив добре діло та засвітив Миколкові дорогу зорями, щоб той міг розглядіти, що там на карті, і не пропустив жодної оселі. Хлопчина усю ніч трудився, клав біля дверей подарунки, підписував та повертався у домівку знову і знову, щоб ще взяти. Закінчив аж під ранок, втомившись дуже, цілий день він спав, а на вулиці бігали вдоволені діти й хвалились батькам та друзям, який літак, яка машинка, яка лялька, проте батьки цей випадок ніяк не могли пояснити. На наступний рік дітвора дев'ятнадцятого грудня із нетерпінням сама чекала, отримувала вкотре подарунки і так знову і знову, рік за роком, цей день почали називати святом. А Миколка дорослішав та із малого хлопченяти перетворився в дорослого юнака, вступив навчатись на священника, а згодом і ним став. Але щоб люди знали назву свята, Бог їм дав підказку. Якось, коли Микола припускав, що у цій хатині Оленочка вже спить, поклав поблизу неї у відчинене віконце мармелад і набір нового пластиліну.
Але, турбуючись, щоб вона не захворіла, тихо намагався зачинити та розбудив дівчинку. Вона і всім повідомила, що ці подарунки роздає священник Микола. Відтоді це свято почали називати подарунки отця Миколая. І так все своє життя Миколай правив в храмі, а після того весь час складав та сортував подарунки. Собі він теж одного року зробив подарунок, пошив червоно-білу шапку, теплу куртку та штани, щоб не змерзати в ноги, теплі чоботи. А то хто його знає, яка погода то буває, він же не молодий, не забував про Бога. Святий Миколай, йому він завжди дарував своє добре серце та щиру молитву. Роки брали своє. Він бачив, що вже сили поступово покидають його, і свою парафію отець Микола віддав вже іншим священникам, більш молодим, а сам подався в ліс, нарубав дров та пригощав ласощами оленів. А згодом і ті стали приходити самі до нього додому. Приручившись, не боялись вже дідуся, а весело стрибали навколо саней, які отець Миколай вже завершував. На них дідусь ще довго й довго їздив та дарував малятам свято, але одного року він вирішив, що цього разу це востаннє. І так і сталося. Після вечері він помолився та задрімав біля печі у своїй хатині і вже не прокинувся. Його душа пішла до Бога. Тоді Всевишній скликав всіх святих, небесний світ увесь, прикликав Миколая, обняв з любові та за заслуги у земному світі об'явив: «Отче, тепер ти визнаний святим», і подарунки діти отримували й надалі, причому не лише односельці Миколая, а й уже весь світ. День святого Миколая – це не казка, внучку. Мишко так заслухався, що йти на двір вже й не хотілося. Ще б пак сидіти у бабусі на теплих колінах та слухати стару добру легенду, кому б таке набридло. А що було далі? Бабусю, ти ба, який цікавий, а ще годину тому не вірив. Сміхнувшись, бабуся погладила малого по голівці та й сказала: «Сьогодні через димохід святий Миколай прийде прочитати твого листа, щоб знати, що тобі нести. Ти ж його написав?» «Так, бабусю, написав», витягнув із рюкзака листівку онук. «А можна подивитись?» – поцікавилася бабуся. «У мене тільки три бажання, бабусю, щоб не обтяжувати Миколая. Ось, мені не шкода, читай». В листі гарним виразним почерком було написано: «Я прошу, щоби ти приніс мені свій образок, щоб до тебе молитись. Я хочу, щоби всі дітки вірили в це свято і ніколи воно не зникало. Я хочу, щоб ти, святий Миколаю, приніс бабусі гарні окуляри, щоб вона в них добре бачила і читала мені ще багато казок. Дякую, з повагою, Мишко».